Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Продовжую сьогодні відповідати на ваші запитання. Багато людей звертаються і за лікуванням, і за консультацією з приводу очних захворювань, зокрема такі хвороби, як катаракта, глаукома. І багато людей, звичайно, запитують, хочуть мати інформацію стосовно лікування цього захворювання, тому що, от, як бачимо, багато зараз дуже йде інформації в інтернеті, і люди читають, вони аналізують, вони консультуються і хочуть, відповідно, пролікуватися засобами народної медицини, зокрема засобами фітотерапії, лікарськими рослинами. Що стосується лікування цих захворювань. Як відомо, катаракти, глаукоми – це є ускладнення. От, зокрема, що ми говоримо за глаукоми, то найчастіше глаукоми – це є наслідком або цукрового діабету, або атеросклерозу, або різних захворювань. Тобто це є стан судин, це е, ті стани, коли вражаються дрібні мікроскопічні, такі малесенькі судини сітківки ока. І лікування, відповідно, катаракти і глаукоми – це є судинне. Лікуємо ми судини, тому що коли вражаються дрібні судини, то відповідно є враження і більш крупних судин, вен, артерій, це є враження судин. А е, глаукома – це є вже наслідок, це вже наслідок, коли вражаються дрібні судини. І лікування ми даємо судинне. Е, даємо ми обов'язково, це серцево-судинний збір у нас є. Це до складу його входять рослини. Перша група – це рутиновмісні, це цвіт софори, гречки посівної і рути садової. Це йдуть рослини, які служать як джерело рутину, це судинозміцнювальна дія. Потім даємо рослини, які покращують мікроциркуляцію, покращують кровоток, мають антикоагуляторну таку дію, седативну дію. Це такі рослини, як і буркун лікарський, лабазник в'язолистий, глід, квіти глоду ми додаємо, звичайно ж. Потім цвіт каштану додаємо, м'яту додаємо, обов'язково це седативна дія, чебрець, така рослина, як пустирник або підвид пустирника, за який я розповідала, це білокудренник чорніючий, також хороша дія, така заспокійлива, високий коефіцієнт седації. Можемо додавати той самий змієголовник, тому що змієголовник, він також має хорошу таку заспокійливу дію.
Тобто це індивідуально. І, звичайно ж, якщо, наприклад, звернулася людина на прийом, на консультацію з глаукомою і каже, що в мене хвора печінка, або звертаємо ми увагу при судинних захворюваннях, при серцево-судинних на роботу печінки і додаємо ми ті рослини, які нормалізують функцію печінки, які усувають жировий гепатоз, які усувають дискінезію жовчовивідних шляхів, які покращують функцію печінки, тому що дуже часто зараз практично це ну, процентів вісімдесят пацієнтів, ті, які мають жировий гепатоз, мають проблеми печінки. А якщо вони їх і не мають, якщо це діагностично не підтверджено, то ми все одно додаємо такі рослини, але додаємо ми їх у меншій кількості. Це обов'язково печінка, робота печінки – це метаболізм, це ліпідний обмін, це обмінні процеси, це досить тісно пов'язано з роботою судин. Ми не можемо лікувати серце, судини, судинні патології і не звертати увагу на печінку. Це печінка, це ключ. Так само, як до цукрового діабету до лікування, так само і до лікування серцево-судинних захворювань. Тобто ми даємо такий збір для лікування катаракти, глаукоми, макулодистрофії, коли погіршується зір. При цих станах ми даємо серцево-судинний збір. Також ми даємо крапельки номер один. Це седативна заспокійлива дія, тому що от ми знаємо, які хворі, хто зіткнувся з такою проблемою, очні захворювання, то вони знають, що стреси, нервові перенапруження, і вони стають гірше бачити. То потім це все проходить і дещо нормалізується. Тобто виникають такі ускладнення, тому що нейрогенний фактор, він також є провідним при лікуванні цих захворювань. Далі є такий у нас препарат, називається очанка. Очанка лікарська – це рослина, одна з небагатьох, яка здатна покращувати трофіку, мікроциркуляцію дрібних судин сітківки. Тобто саме на фоні оцього судинного лікування ми даємо такий препарат, як очанка, тому що очанка має властивість і нормалізувати внутрішньоочний тиск, і знімати запальний процес, і покращувати гостроту зору, трофіку, кровопостачання судиночного дна. І це є також одна з основних рослин для лікування катаракти і глаукоми. В нас є ці всі препарати. Консультацію я надаю безкоштовно, тобто при необхідності ви можете пройти відповідно курс лікування. Часто запитують, скільки триває курс лікування. Курс лікування тривалий з невеликими перервами, зокрема це три-шість місяців, можливо і більше. Але я хочу ж також назначити, зазначити, що фітотерапія при лікуванні даних захворювань, вона дає хорошу динаміку. Потім наступне питання. Також багато людей звертаються з таким проханням, що от які лікарські рослини можна поприймати просто як оздоровчі, щоб оздоровити свій організм, оздоровити роботу функцію свого організму. І, відповідно, є такі збори в нас, є багато таких зборів, ну як багато, ми їх формуємо індивідуально, також можна формувати індивідуально, але є декілька, які називаються, от у нас, я хочу такі от для прикладу навести збір оздоровчий. Тобто при формуванні цього збору велику увагу ми приділяємо тому, що ми саме хочемо, яку дію на організм ми хочемо дати. Якщо це, наприклад, от оздоровча, то нам треба дати і заспокійливу дію на нервову систему, і е, протизапальну на е, печінку, на жовчний міхур. Даємо ті рослини, які покращують метаболітичні процеси в організмі, тобто флавоноїдовмісні, це робота печінки, це робота імунної системи. І от у нас є такий збір, я б хотіла ознайомити, до складу якого входить трава меліси лікарської, м'яти, чебрецю, парила, цвіт глоду, липи, бузини, листя ожини, смородини, лофанту тібетського, змієголовника, знову ж я таки за змієголовник, тому що це і заспокійлива дія, це і робота шлунково-кишкового тракту, робота печінки, імунна система, тому що це одна з основних рослин, яка входить до складу і імунокоригуючого збору, до складу препарату імуносан, і можемо ми додавати і його до різних зборів, він входить і до заспокійливого, і до оздоровчого, і до інших, до, до різних зборів входить. І, і саме ці лікарські рослини, входить також сюди цвіт конюшини, листя суниці лісової. І саме ці рослини, вони нормалізують роботу і нервової системи, парило, звичайно, входить, забула сказати. Нормалізують ці рослини роботу нервової системи, серцево-судинної системи, обмінні процеси, роботу діють заспокійливо на нервову систему, кровоочисна, протианемічна, загальнозміцнювальна дія на організм, тому що входить лофант тібетський, який має імунокоригуючу, який виводить токсини, входить змієголовник, входить конюшина, яка має хорошу антиоксидантну протианемічну дію. Тобто є такі збори, які можна використовувати тривалий час як чай. Цим самим зміцнити свій організм, покращити функцію відповідно органів та систем. І ще запитують у мене також, декілька було таких запитань стосовно чаю з м'яти. Чи можна використовувати чай з м'яти тривалий час і в які, які це дозування можуть бути, і з якими рослинами поєднуються. Я хочу сказати, що завжди прислухайтесь до свого організму. Є багато інформації про те, що, от, наприклад, м'ята шкідлива, вона дуже розслабляє, вона дуже там знімає тонус із шлунково-кишкового тракту, відповідно, ну, там відбуваються і застійні явища, все, звичайно, але завжди прислухайтеся до свого організму. І якщо ми даємо чай з м'яти, то його можна якби можна використовувати. Але якщо, наприклад, людина після нього, коли випиває, от вона любить пити чай з м'яти, але зазначає те, що відчуває деякий дискомфорт, то треба шукати інші рослини або поєднувати з іншими. Також ми даємо, якщо ми, наприклад, даємо м'яту і додаємо ми інші рослини, от, наприклад, такі, як і чорнушка дамаська додаємо, парило додаємо, додаємо там, наприклад, квіти календули, трошки даємо там деревію, даємо змієголовник. Тобто ці рослини, м'яту можна поєднувати з іншими рослинами і завжди прислухатися до свого організму, тому що це, як би кажуть, найкращий сигнал і найкраще організм, він сам зреагує, якщо йому щось не підходить. Але найкраще користуватися в зборах і також додавати і інші рослини, і це все індивідуально, пробуйте, експериментуйте, тому що ми знаємо, що трави, вони ніколи не зашкодять, вони завжди стоять на сторожі нашого здоров'я, на сторожі людського організму. Шановні мої підписники, під цим відео, як і під іншими, є мій номер телефону, є номер вайбера, по якому ви зможете написати. По вайберу я завжди відповідаю, тому що по телефонні дзвінки там можуть не завжди телефон бути під рукою, а по вайберу це найкраще писати по вайберу. Або під відео, коментуйте мої відео. Я завжди із вдячністю це сприймаю, всі коментарі, які б вони не були хороші, не дуже хороші. Але коментуйте, якщо ви коментуєте, значить вам це цікаво. А раз вам цікаво, значить я дуже рада, дуже задоволена, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Бувайте здорові і до наступної зустрічі!